Отже, тема дня – висловлення недовіри голові облдержадміністрації. Пане Мирославе, на вашу думку, чим не влаштував прикарпатців губернатор Василь Чуднов? Адже на посаді він пробув дуже незначний термін.
Ну, саме так, власне, ви вжили то слово «незначний термін». Пан Чуднов побув на своїй посаді не так довго, і тому робити висновки якісь з його роботи ще передчасно. Швидше за все, пан Чуднов отримав вотум недовіри обласної ради тільки через те, що він є членом партії регіонів і поставлений сюди президентом України Віктором Януковичем. Чому так сталося? Ну, саме тому, що потрібно було показати якийсь революційний крок з боку обласної ради. Адже всім відомо, що обласна рада поволі втрачає якийсь свій вплив в народі і свою силу, бо формуються різні нові організації, як то громадська рада при обласній раді, як громадське об'єднання «Майдан», і хто його зна, що ще з часом виникне. Обласна рада зробила одну велику помилку, коли вона проголосила себе Народною радою, тим самим позбавивши інші організації, міські ради, районні ради бути членами того народовладдя, яке було задумане в результаті, скажімо так, нашої Революції Гідності. І щоб виправити цю помилку, обласна рада вирішила дати вотум недовіри панові Чуднову. Що це означає? 77 депутатів проголосувало за недовіру пану Чуднову. Це означає, що це 2/3 114 депутатів є. Отже, президент України Віктор Янукович мусить розглянути питання про заміну голову обласної державної адміністрації. Чи потрібно це? Я не знаю. Чи потрібно. Якщо ви висловлюєте недовіру пану Чуднову тільки за те, що він є член партії регіонів, тобто виконує політику голови партії регіонів пана Януковича, скажімо так, то для чого вам взагалі висловлювати вотум недовіри? Чи не краще просто ігнорувати або брати в раду своїх руки, як обласній раді мати якусь підтримку більшу в народі, забезпечити свій вплив в народі, і тоді обласна адміністрація взагалі не відігравала би жодної ролі. Бо що буде далі? Далі буде те, що замість пана Чуднова прийде хтось інший. В принципі, я вважаю це актом перемоги обласної ради. Скажімо так, першою перемогою провінційних революціонерів в нашому місті Івано-Франківську. Вони це хотіли, вони це зробили, вони голосували, скажімо так, хоч і таємно, але відкрито, тобто показували свої бюлетені. І, напевно, це їм потрібно для того, щоб чутися впевненими, що вони щось значать і вони щось ще можуть зробити.
Як ви думаєте, яким буде рішення президента про відставку голови облдержадміністрації і чи можна вже робити якісь прогнози?
Я думаю, президент цілком може і прийняти відставку Чуднова. Чому ні? Тому що Я думаю, декілька кандидатур є, щоб замінити його. А якщо і не прийме рішення, то це дасть змогу нашій обласній раді і далі ще декілька місяців засідати, створювати комісії, писати резолюції, як вони не згодні з владою в Києві. Тобто заміна може бути на кого завгодно. Я особисто <laughs> думаю, що пан Вишиванюк може повернутися назад в крісло. Це людина поважна в нашому Прикарпатті, його знають, його підтримують дуже багато депутатів. Дуже багато депутатів і суспільних якихось організацій. Тобто цілком можливо, що його короткий перепочинок закінчиться і він повернеться в крісло, яке до сьогоднішнього дня займав пан Чуднов.
Пане Мирославе, як ви думаєте, як далі розвиватимуться події на Прикарпатті?
Подальший розвиток подій на Прикарпатті прогнозувати зараз, в принципі, не так легко, але можна. Справа в тому, що зараз, як ми бачимо, оскільки встановилося певне перемир'я в нашій революції, в обласній раді і в суспільних організаціях відбувається процес, який можна назвати процесом пацифікації, умиротворення. Тобто, скажімо так, революція вже закінчилася. Для декого вже в голові вона закінчилася. Тепер давайте сядемо, будемо приймати бюджет, ми вже досить не виступалися, ми вже проводили сесії в Києві на Майдані, ми герої, ми вже своє зробили. Можливо, саме так більшість депутатів обласної чи міської ради думають. Для них головне, перепрошую, втримати свої посади. Для чого це все робиться? Це робиться все для виборів 2015 року. Люди, які ще не розуміють, що стільки подій може відбутися зараз, до 2015 року, вони вже вирішили готувати свої тили на вибори 2015 року. Що відбудеться? На мою особисту думку, обласна рада продовжить втрачати довіру області. На жаль, вони не можуть робити адекватних рішень. На жаль, я ще раз повторюю, що ті люди, які обирали обласну раду, вже не існують. Народ за ці декілька місяців змінився, а обласна рада, на жаль, ні. Тому я думаю, що вплив обласної ради буде меншати по мірі того, як буде зростати, скажімо, якась революційна ситуація в нашій державі. І хто зна, чим це все закінчиться для особисто всіх членів обласної ради. Можливо, вони приймуть правильне рішення, можливо, вони будуть приймати правильні рішення по поточних питаннях в обласній раді, я перепрошую, можливо, вони вийдуть з обласної ради. А можливо, це все закінчиться таким тихим перемир'ям. Все, як було до листопада. Михайло Вишиванюк, ми повоювали, ми своє зробили, барикади збудували, все нормально. Революція відбулася. Регіоналів вигнали, ми герої. Ось, можливо, так вони думають. Але народ, на жаль, уже так не думає. І народ уже не заспокоїться. Тому обласна рада, мій висновок, продовжуватиме втрачати довіру населення Прикарпаття.
Дякую, пане Мирославе. Нагадаю, гостем нашої івано-франківської студії був політолог Мирослав Кошик.